Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як прив'язати тоненький флюр до нитки. В даному випадку нуль дванадцять флюр і нуль чотири нитка. Значить, флюр складаємо петлю. Вздовж петлі відступаємо п'ять, ну може сім-десять сантиметрів. Прикладаємо до петлі, намотуємо, я намотую п'ять-сім разів, можна більше. І тоді кінець шнура пропихаємо в петлю, змочуємо і затягуємо. Тянемо за нитку і за флюр. Все, лишнє відрізаємо. Дуже скоро, легко і надійно. Все. Вузол дуже маленький, через кольцо проходить, ніяких проблем. Кому допомогло, хто не знав, як прив'язати, ставте лайки або пишіть свої коментарі, як ви прив'язуєте тонкий флюр. Всім пока!